Звуки вибухів та стрілянини у тимчасово окупованому Севастополі. Місцеві телеграм-канали ширять відео із нічними гучними звуками. Окупаційна адміністрація стверджує, що це буцімто була атака двох надводних дронів. Один із них нібито знищили, а інший розірвався сам. Загарбники запевняють, що всі об'єкти не ушкоджені. Дощ із дронів триває на Росії. У Підмосков'ї впав безпілотник «Камікадзе», який ніс сімнадцять кілограмів вибухівки. Про це повідомляють російські інформсмітники. Апарат приземлився у лісі неподалік Ногінська. Знайшла його місцева жителька. Так звані російські ЗМІ пишуть, що дрон схожий на український. Такі виготовляє компанія «Укрджет». Завдовжки три метри. Упав буцімто через те, що закінчилося пальне. Всередині був начинений тридцятьма брикетами із вибуховою речовиною Сі чотири. У лютому такий самий безпілотник впав неподалік об'єкту «Газпрому» в Московській області. Збройні сили України жоден із випадків не коментують. Рашисти крадуть зерно і змушують медиків ставати на військовий облік. Про свавілля окупантів у Бердянську повідомляє Генеральний штаб Зе Ес У. Водночас ворог обстрілює мешканців неокупованих територій. Лише впродовж минулої доби завдали одного ракетного та сорок шість авіаударів. Активно ворожа авіація працювала по Луганській, Донецькій, Запорізькій та Херсонській областях. Росіяни не полишають спроб захопити схід України. Минулої доби здійснили близько шістдесяти атак по позиціях Зе Ес У. Намагалися штурмувати на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Успіху не мали. шістсот шістдесят рашистів примусово склали зброю минулої доби. Від початку Великої війни наші воїни ліквідували сто вісімдесят сім тисяч дев'яносто російських військових. Оптимізували і військові потужності загарбників. Ще вісім танків та вісім бойових броньованих машин перетворилися на купу металу. Минулої доби не дорахувався ворог і дванадцятьох артилерійських систем, а українське небо стало чистішим на одинадцять безпілотників. Зокрема, наші воїни приземлили вісім дронів «Камікадзе», «Ланцет» та два розвідувальних безпілотники «Мерлін» і «Орлан». Військовий автопарк росіян теж поменшав на двадцять три машини. Працюють над плануванням операцій, штурмових дій та обороною Бахмутського напрямку. Про це повідомив командувач сухопутних військ Зе Ес У Олександр Сирський. Він проїхався всією лінією зіткнення, був у частинах, які тримають Бахмутський фронт. Наголосив, що українські воїни б'ють москолоту і продовжують утримувати стратегічні рубежі. Сирський додав, що українські воїни зараз нищать кадровий та наступальний потенціал росіян.
Понад чотири сотні ворожих снарядів москолота випустила по Херсонщині протягом минулої доби. Через атаки двоє загиблих та шестеро поранених, зазначає очільник ОВА Олександр Прокудін. Росіяни влучили в заклад освіти Білозерської громади. тридцять три дні окупації, десятки знищених будівель, сотні зруйнованих життів. Такими є наслідки приходу руського міра до Бучі на Київщині. Російські військові на важкій техніці заїхали туди зранку двадцять сьомого лютого, а вже тридцять першого березня з міста втекли. Від наслідків господарювання визволителів жахнувся увесь світ. Біля церкви Андрія Первозваного виявили братську могилу з тілами кількох сотень місцевих жителів. Тіла вбитих цивільних лежали по всьому місту минув рік. На перший погляд, місто вже частково відновилося. Втім, таким, як було до приходу рашистів, воно вже ніколи не буде. Якими стали Буча та бучанці за рік після деокупації, Юрій Пугач розповість.
Они вокруг ездили и бомбили все вокруг.
Перші години окупації Бучі пригадує подружжя Матвієнків. У дві тисячі шістнадцятому році вони переїхали сюди з Маріуполя, тоді втікали від прифронтового життя. І навіть уявити не могли, що рука Кремля дістане їх і тут, тим паче з однорічним онуком.
Ну, представьте, маленький ребенок, годик, он э, ползает по полу, э, холодно. Мы думали так, ну попадет, дай бог, чтобы все сразу нас, вот, потому что, чтобы не было этого ничего.
Вогонь, дим, повна розруха, страшні будинки, зламані судьби людські.
Одразу після визволення міста вздовж так званої Варшавки, шосе, що веде до столиці, майже не було вцілілих споруд. Від будівельного магазину лишився лише невеликий вуличний павільйон. Потрощили окупанти тут два ринки і один з найбільших місцевих супермаркетів. Усередині після себе лишили калюжі крові. Нині його вже повністю відбудували, і тут знову вирує життя. Однією з найбільш понищених у місті була вулиця Вокзальна. Ворожі танки та БТРи заїхали сюди вранці двадцять сьомого лютого торік. Жителі цієї вулиці були свідками жорстоких боїв, у результаті яких українська армія знищила колону російської техніки ущент.
Это вся улица Вокзальная, блядь. Это кадыровцы ебаные, блядь. Как пришли, блядь, сука, так и на тот свет ушли.
Це відео з вулиці Вокзальної облетіло весь світ. Зняв його тутешній житель Валентин Дідковський, який ані на день не полишив своєї домівки. Ба більше, чоловік допомагав військовим зупинити наступ росіян. Зі свого подвір'я він з гранатомета поцілив у бензовоз окупантів.
Він поперек дороги став, взорвався, от, а остальна техніка, що була ззаді, вона не змогла вже пройти.
Та з цієї техніки окупанти змогли розтрощити оселі місцевих. Нині над відновленням Вокзальної щодня працюють понад дві сотні робітників. Вони замінюють покрівлі та вікна, ремонтують фасади.
Як дивишся, що все це Ти розумієш, що ми будемо жити і будуть жити наші діти.
А от будівлі, які вже не підлягають ремонту, зносять. На їхньому місці зводять ось такі новобудови за однаковим проєктом.
Орієнтовно двісті мільйонів гривень буде витрачено на, саме на вулицю Вокзальну. Ми вже відремонтували дорожнє полотно, будуть відновлюватися узбіччя, зелені насадження, опори лінії електропередач і також частково комунікації.
І таких вулиць у Бучі чимало. Швидким повернення до попереднього стану міста точно не буде, визнають у міськраді.
Держава допомагає багато по відновленню. В першу чергу це вікна, двері, тобто це такі ремонти поточні. Ми говоримо про більше ніж п'ять тисяч зруйнованих об'єктів. Це і квартири, і будинки. Тільки на ремонти поточні, ми не говоримо капітальні, треба було орієнтовно більше п'яти мільярдів гривень.
Місцевий бюджет покрити такі витрати не в змозі, тому нині активно шукають спонсорів. Звертаються, зокрема, й до міст побратимів. Уже вдалося відновити лікарні і заклади освіти, та досі не зрозуміло, що робити з будинками, які не підлягають відновленню, бо й донині велика частина бучанців не мають куди повертатися. З близько п'ятдесяти тисяч місцевих жителів в окупації залишилося лише близько п'яти тисяч. І у міськраді про те, в яких умовах довелося виживати цим людям, знають не з чуток.
Цей забор, де п'ятнадцятого березня його виламали повністю окупанти, зайшли сюди на територію, їх було близько двадцяти, зав'язали нам руки, зав'язали очі, поставили на коліна, протримали деякий час нас тут і привели в інше місце, де ми просиділи до вечора, очікуючи допита. Вранці частина військових якось піш-, ну, вийшла з території цього будинку, і ми таким чином, завдяки арочці, яка була в, в цьому будинку, ну, втікти.
Від тих моторошних подій минув рівно рік. Весну дві тисячі двадцять третього року Буча зустріла вільною від рашистів, та все ж не такою, якою була раніше. Чимало ран, які лишили після себе росіяни, не загояться ніколи. Після себе москолоцькі виродки залишили сотні замордованих і вбитих мирних жителів. Вулиці зруйнованого міста були всипані тілами, у декого руки зв'язані за спиною, людей катували. Могили були просто таки у дворах біля будинків, а поряд розводили багаття, аби нагріти їжу та воду. Тіла бучанців також звозили до церкви Андрія Первозванного, де їх ховали у братській могилі.
десятого березня тут відбулося перше поховання. Це братська могила. Із чотириста дев'ятнадцяти людей, які зараз відомі, що загинули у Бучі, сто шістнадцять були поховані тут. Серед них тридцять жінок було і двоє діток.
Після деокупації у квітні тіла ексгумували, а світ жахнувся від масової страти цивільних. На місці братської могили згодом планують створити меморіал. А от на місцевому цвинтарі десятки безіменних могил людей, яких донині не упізнали. Буча стала синонімом воєнних злочинів путінських убивць і символом геноциду.
Ужас. Вони кажуть, це все фейки, хай приїдуть і подивляться, посидять хоч сутки чи двоє в цих фейках, яких ми були. Ми три неділі взагалі не могли з підвалів вийти.
Я вчора сина поминала, рік, як його немає.
Син пані Олени був учасником АТО, пізніше його перевели у запас. І коли до його рідного міста зайшли окупанти, без роздумів вступив до місцевої тероборони.
Кажу, сину, може не пої, не підеш, я так хворію. В больниці не, не вилажу. Кажу, мамо, я не піду. Та мені, каже, як ви- оті слова, я ж кажу, так вони мене вбили. Мені честь загинути за Україну.
сорокарічного Юрія Єрмолаєва окупанти вбили двадцятого березня пострілом у скроню у приміщенні дитячого садка. Там росіяни допитували й катували людей. Ще одним символом бучанської різанини стала вулиця Яблунська. Тут була база комплектації, яку загарбники використовували як свій штаб. Саме тут російські десантники розстріляли дев'ятьох тероборонівців. Тіла залишалися тут майже місяць до кінця окупації. Рідні не знали про долю чоловіків до квітня. Так роком пізніше виглядають сліди куль. Нині тут меморіал. Докази воєнних злочинів для Міжнародного кримінального суду донині збирають сотні правоохоронців з усього світу.
Ці злочини потрібно засудити. В першу чергу не тому, що ми такі хочемо помститися, а для нас дуже важливо, щоб зло було названо злом, і ті, хто вчиняв ці злочини, вони не називалися солдатами. А ми правду би сказали, що це є гвалтівники, що це є вбивці, що це мародери.
Юрій Пугач, Микола Довгий, Марта Шикула та Ганка Кудрявцева. П'ятий канал.